Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про преміум машину восьмого рівня, яка може бути нагородою четвертої глави бойової перепустки. Ви скажете, так ти вже розповідав про такий танк. Так, я розповідав, але їх, як виявляється, не один варіант може бути. Тобто, про Т І Т Т Розанова він так само актуальний, цей огляд, але є ще одна машина, яка може бути нагородою четвертої глави бойової перепустки. Ми зараз її розглянемо. Не забудьте протиснути вподобайку, підписатись на канал. Дякую вам велике, нас уже дві тисячі. Поїхали. Зараз відбувається одинадцятий сезон бойової перепустки. Вона відрізняється від попередніх сезонів бойових перепусток тим, що має чотири глави. От минулі в нас були по три глави, головні нагороди це три де стилі. Тут у нас додається в одинадцятому сезоні четверта глава з головною нагородою преміум машиною восьмого рівня. Звісно, офіційних новин від Wargaming ще зарано чекати, тому що вони будуть тижня через три-чотири, але тим не менш, уже є декілька версій, які машини будуть головною нагородою. Першою версією, я її вже озвучував, до речі, хто не подивився відео, подивіться, це є Т І Т Т Розанова машинка. Я повністю її розібрав, в принципі, навіть історію знайшов. Другою машинкою, це ту, що ми сьогодні будемо розбиратися, являється п'ятдесят шість Т Р. Польський важкий танк восьмого рівня, преміумний, звісно. Давайте подивимося на його характеристики і на його зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд, скажу чесно, мені подобається цієї машинки. Вона виглядає чимось, навіть нагадує радянський такий стиль. І гармата, дивіться, яка, ну, дуже схожа на радянську гармату. Здавалось би, для цієї гармати повинна бути велика альфа. Отак, якщо закрити характеристики, просто подивитися на цю гармату, і здавалось би, що там альфа, знаєте, п'ятсот сорок, там п'ятсот тридцять, ну от підвищена така альфа. Але коли ми читаємо характеристики, ми розуміємо, що вони так собі. Ну от давайте. Наприклад, вогнева потужність. Ми маємо гармату з разовою шкодою триста дев'яносто одиниць. Значить, є три типи снарядів. Перший снаряд ББшка, він у нас пробиває двісті двадцять один. Для ББшки це, в принципі, нормально. Стабілізація у них хороша, це як і в інших однокласників. Нормальний показник. Другий тип снарядів – це в нас підкалібри. Вони так само триста дев'яносто наносять дамажки і двісті п'ятдесят два пробивають. От по підкаліберах у мене вже є претензії, тому що підкалібри мають гіршу нормалізацію, вони втрачають більше свою пробивну здатність на відстані, і хотілося б, щоб було десь двісті сімдесят, десь так, плюс-мінус, тому що ну, от народ, в близьких дистанціях воно ще буде ролять ці двісті п'ятдесят два, а якщо на відстані, то краще взагалі не витрачати срібло і стріляти ББшками. Це вже перевірило на собі, так скажемо. Значить, третій тип снарядів У нас має підвищену шкоду, це фугаси п'ятсот тридцять одиниць. На сто сорок підвищена шкода, пробивають всього шістдесят вісім міліметрів. Тобто використовуємо на повний картон, можна возити там штук чотири, ну, про всяк випадок, грубо говоря. Значить, по альфі у нас триста дев'яносто. Це стандартний показник, нічим не виділяється. По пробиттю двісті двадцять один стандартним снарядом, нічим не виділяється, голдою не виділяється. Коротше, гармата стандартна по цих характеристиках. Далі йдемо. Що саме гірше? Перезаряджання. Гармати в базі чотирнадцять і п'ять секунд. Це дуже довго, це дуже й довго, це на кшталт того самого, а, сто двадцять два Т М. От в кого він є, ви самі розумієте, що як не качай, як не роби, а все одно перезаряджання кінське. І ти взагалі в шоці від цього, тому що Д П М мінімальний, ти не зможеш перестрілюватись. Ну, коротше, це дуже напряжна штука. Далі в нас час зведення один і дев'ять секунд. Звісно, це плюс. Я розумію, це так само, як і в того самого сто двадцять два Т М, йому зробили дуже, е, довгий час перезаряджання, а от, наприклад, е, зведення і точність у нього класна. Тут так само, зведення один і дев'ять секунд, це класний показник, це в стоці. Значить, е, у нас точність гармати нуль тридцять чотири на сто метрів, це також дуже круто, тому що десь із усіми плюшками у нас буде нуль тридцять один, нуль тридцять. Ну, це дуже круто. Також перевагою цієї гармати являються її кути. Опускається вона дуже класно. Мінус дев'ять опускання гармати — це дуже круто. Це дуже крутий результат. Плюс двадцять вона піднімається, це вже стандартний результат, в принципі. Значить, запас у нас по снарядах тридцять п'ять одиниць. В принципі, вистачить. По мобільності. У нас мобільність сорок кілометрів їдемо вперед, чотирнадцять кілометрів їдемо назад. Стандартні показники для ТТшки. Потужність двигуна тисячу кінських сил, при тому, що потужність удільна на тонну у нас сімнадцять і дев'ять. Це дуже круто. сімнадцять і дев'ять – це якраз хороший показник для, е, динамічної ТТшки. Підкреслюю, динамічної ТТшки. Ми будемо десь їхати тридцять п'ять, е, кілометрів плюс-мінус в середньому, інколи набиратимемо прям сорок. Ну, в залежності від ґрунтів, там, нахилу і так далі, і так далі, де ви будете їздити. По живучості у нас ХПшки тисяча чотириста п'ятдесят. Це також, в принципі, стандартний показник, нічого не виділяється. Стандартний десь около півтори тисячі, стандартний показник для танку восьмого рівня. Тепер дивіться, здавалось би, перезаряджання велике, повинна бути броня. Броня є, але не скрізь. Корпус у нас картонний, вісімдесят міліметрів, лоб вісімдесят міліметрів борта і шістдесят міліметрів корма. По кормі ніяких претензій немає, є дуже великі претензії по лобу, тому що вісімдесят міліметрів навіть під такими кутами будуть давати десь сто шістдесят міліметрів. А це, як ви розумієте, на восьмому, дев'ятому і, не дай Бог, десятому рівні прошивається по повній програмі. Це вже перший мінус цієї машини.
Е, значить, друге. Бронювання башти двісті міліметрів. Сама башта, я думаю, так просто пробиватися не буде, але є лючки. Особливо цей правий лючок, як ми дивимося на техніку, він буде пробиватися без питань і без проблем. Значить, огляд у нас триста вісімдесят метрів. Також в плюс-мінус це стандартний показник для ТТшки. І члени екіпажа у нас чотири штуки. Командир, навідник, механік-водій і заряджаючий. От така вийшла машинка. Звісно, глянувши ці характеристики, ми зможемо прийти до висновку, що ця машина у нас створена для того, щоб грати від рельєфу. Звісно, у нас рельєфний мап вистачає, я думаю, реалізувати можна буде, але саме гірше, що в цій машині є, навіть не те, що в неї корпус такий картонний, а те, що перезаряджання дуже довге. Я розумію, що це тільки тестові характеристики, можливо, вони ще зміняться. Звісно, якщо йому зменшать час перезаряджання, буде взагалі круто. Але поки ми маємо от таку машину. Зовнішній вигляд, скажу чесно, реально крутий, немає ніяких претензій, але по характеристиках дуже багато мінусів. Всім дякую за перегляд, пишіть, що ви думаєте про цю машину. І не забувайте, ще раз нагадую, підписуватись на канал. І до побачення, до наступних відео, народ. Па-па!